Харукі Муракамі. Норвезький ліс. Розділ 1. Тоді мені було 37. Я сидів у салоні величезного 747-го, прив'язаний ременем безпеки. Літак пірнув у густе скупчення хмар, наближаючись до гамбурзького аеропорту. Земля просякла холодними листопадовими дощами, й усе навколо нагадувало пейзаж фламандського живопису. Працівники аеропорту в дощовиках, прапор на приземкуватій будівлі терміналу, білборд з рекламою БМВ. Що ж, знову Німеччина. Щойно колеса літака торкаються землі, з динаміків починає грати оркестрова версія Norwegian Wood Beatles. Ще жодного разу цій мелодії не вдавалося залишити мене байдужим, і цього разу тремтіння ще сильніше, ніж зазвичай. Я хилюся вперед і закриваю обличчя руками, аби вгамувати потік думок. Майже відразу до мене підходить стюардеса і англійською запитує, чи мені не зле. Ні, відповідаю. Просто трохи голова запаморочилася. Ви певні, що вам не потрібна допомога? Так, дякую. Вона всміхається і відходить, а музика тим часом змінюється на щось з репертуару Біллі Джоела. Я випрямляюся і дивлюся у вікно, на темні хмари, що плинуть над північним морем. Поринаю у спогади про все те, що втратив упродовж життя. Часи, які не повернути, друзів, що померли чи просто зникли, почуття, що їх мені вже ніколи не судилося відчути знову. Літак зупиняється. Пасажири починають відстібати ремені безпеки і діставати багаж з верхніх поличок. А я в цей час вже на тому лузі. Відчуваю запах трави, подув вітру в лице, чую співи птахів. Осінь 1969-го. Мені скоро 20. До мене знову підходить стюардеса. Цього разу вона сідає поряд і запитує, чи все добре. Зі мною все гаразд, дякую, відповідаю я й усміхаюся. Лишень чомусь засумував. Я вас розумію, говорить вона. Зі мною таке теж іноді трапляється. Стюардеса підводиться і дарує мені милу усмішку. В такому випадку вдалої вам подорожі. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Минуло вже 19 років, а я досі пам'ятаю той день. Гори були зелені, наче діамант, омиті від літньої пилюги після декількох днів дощу.
Жовтневий вітерець колихав листя високої, аж по голову папороті. На застиглому небесному куполі плинула довга смуга хмар, і блакить та була так високо, що боляче було в неї зазирати. Подув вітру війнув крізь луг і колихнув її волосся, перш ніж майнути до лісу, аби стурбувати гілочки дерев і донести до нас уривки собачого гавкоту, далекий звук, що линув наче з іншого світу. Крім цього, жодних звуків і жодних людей, крім нас. Лише два яскраво-червоні птахи злякано злетіли й пурхнули в ліс. Поки ми прогулювалися, Наоко розповідала мені про колодязі. Пам'ять дивна річ. У той момент я ледве про це задумувався. Я не думав про ту прогулянку як про щось незабутнє, і точно не очікував, що 18 років по тому зможу відтворити її в найменших деталях. Тоді мені було не до оточення. Замість цього я думав про себе, про прекрасну дівчину, що йшла поряд. Я думав про нас двох, а потім знову про себе окремо. У тому віці все, що я бачив, відчував і про що думав, поверталося до мене, наче бумеранг. А ще гірше, я був закоханий, і кохання те було складне. Тож оточення було останнім, що мене хвилювало. Але зараз та прогулянка на лузі – перше, що спадає на думку, коли я згадую про Наоко. Запах трави, слабкий холодок вітру, пагорби на обрії, гавкіт собаки – усе це я відтворюю у пам'яті без жодних спотворень. У мене є відчуття, наче я можу пальцем провести лінію крізь усі ці спогади. І все ж, якою б чистою не була ця сцена в моїй голові, в ній жодної людини. Немає там ні Наоко, ні мене. Куди ми могли щезнути? Як це взагалі могло статися? Все, що було таким важливим тоді, Наоко, я, той, яким був раніше, і мій тодішній світ. Де це все ділося? І справді, я навіть не можу чітко пригадати її лице, принаймні не відразу. Все, що в мене лишилося, це фон. Пусті декорації без жодної людини на сцені. Звісно, якщо я дам собі більше часу, то згадаю її лице. Я починаю вирізняти деталі. Її маленьку холодну руку, її пряме чорне волосся, що на дотик гладке й прохолодне, її ніжні заокруглені вуха і ледь помітну родимку під мочкою, пальто з верблюжої шерсті, що вона одягала взимку, її звичку дивитися мені у вічі і щось запитувати, легке тремтіння її голосу, що іноді з'являлося, поки вона говорила на вітряній вершині пагорба.
І раптом ось її лице. Зазвичай спочатку в профіль, бо ми завжди ходили поряд, плечем до плеча. Потім вона повертається до мене й усміхається. Ледве помітно схиляє голову і починає говорити, дивлячись мені в очі, ніби намагаючись вхопитися за образ рибинки, що швидко промчала по плесу прозорого джерела. Аби лице Наоко з'явилося в пам'яті, потрібен час. І з кожним роком цей час росте. Те, що я раніше міг пригадати за 5 секунд, згодом почало вимагати 10, 30, а потім і цілої хвилини. Це схоже на тіні, що тягнуться в сутінках, і я гадаю, що одного дня їх поглине суцільна темінь. Немає жодного порятунку. Моя пам'ять все далі від того місця, де стояла Наоко, де стояв колишній я. Раз у раз до мене не повертається нічого, крім декорацій, того виду на жовтневий луг, що нагадує символічну сцену фільму. Кожного разу цей пейзаж вдаряє якусь частину моєї свідомості. «Прокинься», – говорить він. «Я ще тут. Прокидайся і думай про те, чому я досі тут». Ці удари ніколи не роблять мені боляче. Я взагалі нічого не відчуваю. Лише пустий звук, що віддає відлунням після кожного удару. І навіть цьому судилося колись зникнути. Хоча в гамбурзькому аеропорті ці удари були сильніші й довші, ніж зазвичай. Саме тому я пишу цю книгу. Щоб думати, щоб розуміти. Така я просто людина. Аби зрозуміти щось, мені треба спочатку це записати. То про що тоді говорила Наоко? Ну, звісно, польовий колодязь. Я не уявляю, чи той колодязь взагалі існував. Можливо, то був лише вигаданий образ, схожий на ті, що вона тримала в голові в ту тяжку пору. Відтоді, як Наоко розповіла мені про нього, я не міг думати про ту прогулянку на лузі, не згадуючи про польовий колодязь. Я жодного разу його не бачив, і все ж з того дня цей образ нерозривно злився в моїй голові зі справжніми спогадами про луг, що розкидався переді мною. Я можу описати той колодязь у найдрібніших деталях. Він знаходився рівно в тому місці, де закінчувався луг і починався ліс. Прихований травою темний отвір у землі, приблизно метр завширшки. Не було ні огорожі, ні кам'яного бордюру, принаймні такого, що був вище рівня землі. Нічого, що окреслювало б провалля, лише широко розкрита щелепа. Каміння по краях потріскалося і набуло дивного туманно-білого кольору. Від нього відпадали шматки, утворюючи прогалини, в одну з яких прослизнула маленька зелена ящерка. Якби ви заглянули у той колодязь, то не побачили б нічого, крім темряви. Його моторошна глибина – єдине, що мені про нього відомо.
Ту безодню було неможливо виміряти, і була вона такою темною, наче уся темрява світу зібралася в одному місці. Він справді дуже глибокий, говорила Наоко, ретельно підбираючи слова. Вона могла іноді так говорити, сповільнювалася, аби знайти саме те слово, яке, на її думку, пасувало найліпше. Але ніхто не знає, де він знаходиться, продовжувала вона. Єдине, що я точно знаю, це те, що він десь тут. Засунувши руки в кишені свого твідового піджака, Наоко поглянула на мене й усміхнулася, наче говорячи, це правда. Тоді це дуже небезпечно, кажу я. Глибокий колодязь, і ніхто не знає, де він. Туди ж можна впасти, і це буде твій кінець. Кінець. А, плюх! І все. Враховуючи все, що ти кажеш, такі речі повинні траплятися. Вони й трапляються. Періодично. Може, раз на 2 чи 3 роки. Хтось раптом зникає, і люди просто не можуть його знайти. Тоді тутешні кажуть, він впав у польовий колодязь. Не найприємніша смерть, говорю я. Ні, це жахлива смерть, відповідає Наоко, прибираючи реп'яхи з піджака. У найліпшому випадку ти зламаєш шию і помреш, але найімовірніше ти просто зламаєш ногу і не матимеш змоги зробити бодай щось. Ти б кричав на все горло, але ніхто тебе не почув би. На те, що тебе хтось знайде, годі й сподіватися. Ти сидів би серед кісток тих, хто помер тут до тебе, і по тобі лазили б багатоніжки й павуки. Навколо темно й сиро, і лише згори видно малесенький проблиск світла, схожий на зимовий місяць. І ти повільно помираєш в тому місці наодинці з собою. Дідько, мені лячно від однієї думки про це, кажу. Хтось повинен його знайти і загородити. Але ніхто не може його знайти. Тож будь обережним і не сходь зі стежки. Не хвилюйся, не буду. Діставши ліву руку з кишені, Наоко стиснула мою руку. Це ти не хвилюйся, сказала вона. З тобою все буде добре. Ти можеш хоч усю ніч тут бігати і ніколи не впасти в колодязь. І поки я поряд з тобою, я теж туди не впаду. Ніколи? Ніколи. Звідки така впевненість? Я просто знаю, відповіла Наоко, міцніше стискаючи мою руку. Деякий час ми мовчали. Я знаюся на таких речах і ніколи не помиляюся. Логіка тут ні до чого. Я просто відчуваю. Коли я отак поруч з тобою, я нічогісінько не боюся. Ніщо темне й зле не зможе мене поглинути. Тоді я маю рішення. Все, що тобі треба робити, це бути зі мною завжди.
Ти впевнений? Звісно. Наоко різко зупинилася. Я став перед нею. Вона поклала свої руки на мої плечі і поглянула на мене очима, що грали унікальним візерунком. Її дивовижні очі щось видивлялися в моїх протягом довгого часу. Потім вона випрямилася і торкнулася моєї щоки своєю. Це був такий чудесний теплий дотик, що моє серце на секунду зупинилося. Дякую тобі. Нема за що, відповів я. Я така рада, що ти це сказав. Дуже, дуже рада, усміхнулася Наоко. Але це неможливо. Неможливо? Чому? Тому що це неправильно, жахливо. Це... Наоко зціпила губи і знову пішла. Мені здалося, що в її голові кружляла ціла купа думок, тому я вирішив не втручатися і просто йти поряд. Це неправильно. Неправильно як для тебе, так і для мене, сказала вона після довгого мовчання. Як неправильно? Пробурмотів я. А ти хіба не розумієш? Це просто неможливо постійно наглядати за кимось. Скажімо, ми одружимося. Тобі потрібно буде ходити на роботу. Хто буде наглядати за мною, поки тебе немає поряд? Або якщо ти поїдеш у відрядження, на кого ти мене залишиш? Хіба я можу постійно бути прив'язаною до тебе кожної хвилини нашого життя? Це несправедливо стосовно тебе. Хіба це нормальні стосунки? Рано чи пізно я тобі набридну. І ти почнеш думати, що ти робиш зі своїм життям і чому тобі потрібно витрачати весь свій час на те, щоб панькатися зі мною. Я цього не витримаю. І це не вирішить жодної з моїх проблем. Але ж твої проблеми не будуть з тобою усе життя, сказав я, торкаючись її спини. Зрештою, вони закінчаться. І коли це трапиться, ми зупинимось і подумаємо, як рухатись далі. Можливо, вже тобі треба буде допомагати мені. Ми ж не живемо згідно якійсь обліковій книзі. Якщо я тобі потрібен, користуйся мною, розумієш? Не варто бути такою суворою. Розслабся, видихни. Ти завжди напружена і очікуєш найгіршого. Розслабся і зрештою все налагодиться. Як ти можеш таке говорити? Запитала Наоко голосом, позбавленим почуттів. Цей її тон сповістив мене про те, що я, можливо, бовкнув зайвого. Як ти міг сказати таке? Запитала вона ще раз, пильно роздивляючись землю під ногами. Ти не сказав нічого, щоб я вже не чула до тебе. Розслабся і зрештою все налагодиться. Який сенс сказати це мені? Якщо я зараз розслаблюся, я просто розвалюся. Я завжди так жила, і я тільки так умію жити. Якби я розслабилася хоча б на секунду, я б вже не знайшла дороги назад. Я би розвалилася на шматочки, які відразу здуло б вітром.
Чому ти цього не розумієш? Як ти взагалі можеш говорити мені «будь зі мною завжди», якщо ти не усвідомлюєш цього?» Я нічого не зміг відповісти. Я розгублена, спантеличена. І це набагато серйозніше, ніж ти думаєш. Це глибше, темніше, холодніше. Знаючи це, навіщо ти тоді переспав зі мною? Як ти взагалі міг таке зробити? Чому ти просто не залишив мене у спокої? Тепер нас вже оточувала моторошна тиша соснового лісу. Під ногами хрустіли висохлі тіла цикад, що померли в кінці літа і зараз застилали стежку. Наче в пошуках чогось втраченого, ми з Наоко продовжували повільно рухатися вперед. «Вибач мене». Вона труснула головою й узяла мене за руку. «Я не хотіла тебе образити. Справді, не бери це близько до серця. Я просто сердита на саму себе». «Думаю, я ще недостатньо тебе розумію», – сказав я. «Не такий я вже й тямущий, мені потрібен час. Але якщо він у мене буде, я зрозумію тебе. Краще, ніж будь-хто в цьому світі». Ми зупинилися і завмерли, прислухаючись до тиші лісу. Носком черевика я штовхнув опалі шишки й мертвих цикад, а потім поглянув на клаптики неба, що виднілися крізь соснове гілля. Наоко стояла з руками в кишенях і про щось думала, дивлячись крізь простір. «Скажи мені, Тору, ти мене кохаєш?» «Ти знаєш, що кохаю». «Зробиш для мене дві послуги?» «Навіть три, якщо забажаєте, мадам». Наоко усміхнулася і захитала головою. «Ні, достатньо й двох. По-перше, ти повинен зрозуміти, наскільки я вдячна, що ти приїхав навідати мене. Я сподіваюся, ти розумієш, якою щасливою ти мене робиш. Якщо щось мене і врятує, то тільки це. Можливо, я цього й не показую, але це справді так. Я ще приїду», – відповів я. «А по-друге, я хочу, щоб ти мене не забував. Ти будеш пам'ятати, що я існувала і стояла отак поряд з тобою?» «Завжди», – сказав я. «Я завжди пам'ятатиму». Не сказавши ні слова, Наоко рушила вперед. Осінні промені сонця линули крізь гілля й танцювали на плечах її піджака. Знову загавкала собака, вже ближче, ніж раніше. Наоко піднялася на маленький згірок, вийшла з лісу і поспішила донизу пологим схилом. Я відставав на 2-3 кроки. «Повернися!» – покликав я її. «Десь там може бути колодязь». Наоко зупинилася, усміхнулася і взяла мене за руку. Решту шляху ми пройшли поряд одне з одним. «Ти справді обіцяєш ніколи не забувати мене?» – запитала вона майже пошепки. «Я ніколи не забуду тебе», – відповів я. «Я би ніколи не зміг тебе забути».
І все ж таки мої спогади тьмяніють, і чимало деталей вже навіки стерлися. Доки я пишу ці рядки, я часто відчуваю страх. Що, якщо я вже забув найважливіше? Що, якщо десь глибоко всередині мене є в'язниця, куди звалюються всі по-справжньому важливі спогади і повільно перетворюються на однорідну масу непотребу? Хай там що, але це все, що я маю. Хапаючись за ці вицвілі, згасаючі, неідеальні спогади, я пишу цю книгу із завзяттям голодуючого чоловіка, що обсмоктує кістку. Для мене це єдиний шлях дотриматися обіцянки. Колись давно, коли я був ще молодий, а мої спогади були набагато яскравіші, я вже намагався писати про Наоко. Але яких би зусиль я не докладав, та не міг видати й рядка. Я знав, що варто мені написати перше речення, і решта думок легко і невимушено набуде форми тексту. Та я так і не зміг цього зробити. Спогади були настільки яскравими і чіткими, що я не знав, з чого почати. Наче занадто детальна і через це непотрібна карта. Але зараз я розумію, що така неідеальна форма самовираження, як текст, створена для моїх спотворених спогадів і думок. Що більше я забуваю Наоко, то сильніше її розумію. Я знаю, чому вона прохала мене пам'ятати про неї. Вона усвідомлювала, що більшість спогадів, пов'язаних з нею, зітліє. І саме тому вона благала мене не забувати її, пам'ятати про те, що вона існувала. Усі ці думки сповнюють мене майже нестерпним сумом. Адже Наоко ніколи мене не кохала.